Справді, Росія продовжує працювати через так званий паралельний імпорт, а по суті контрабанду, і так через треті країни. Ми не будемо називати конкретні країни, і інформація ця потребує уточнення. Але старлінки в вільному продажі на території Російської Федерації на відкритих онлайн-майданчиках. Лише різниця в тому, що порівняно із, скажімо, терміном рік тому, зараз використання в російській армії на лінії фронту стало справді більш системним і налагодженим. Тобто на дані пристрої, девайси окупанти роблять ставку. Тому так, звичайно, ведеться робота з нейтралізації цієї загрози. Ми зараз всі деталі розкривати не будемо. Ніхто не стверджує, що офіційно йде продаж старлінків росіянам, але сьогодні Російська Федерація не тільки держава терорист номер один, але й держава контрабандист номер один. Тому так, це проблема, над якою